Над білим морем чорні прапори, ся виболена кимось із колишніх політв'язнів фраза стане визначальною на роки двадцяті-сорокові для північного дива на острові Соловецькому. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ.
Це обличчя відоме тим, хто дивився телевізор та вболівав за Україну у вісімдесятих та дев'яностих роках. Колишній вчитель української мови та літератури, увійшовши в телевізійний простір, наповнив його своїм вагомим словом. Перші прямі ефіри, перша відверта розмова про Голодомор, екранізації творів українських письменників – все це український глядач побачив завдяки подвижницькій праці Бориса Гривачевського.
Буквально за руку привела я його сюди, благословила на цю нелегку, але надзвичайно почесну і красиву роботу, роботу, яка передовсім вимагає відповідальності за слово.
Наприкінці вісімдесятих більшість українців регулярно слухали дротове радіо, тому голоси кращих радіожурналістів люди впізнавали одразу. У свої двадцять п'ять Борис Гривачевський прийшов на Київське радіо і доволі швидко здобув популярність. Під ту пору влада послабила ідеологічний тиск. З'явилась можливість відкрити справжні сторінки радянської історії. Одного разу від колишнього політв'язня Дмитра Ліхачова Борис почув про ціле покоління української інтелігенції, розстріляної на Соловках.
І Бориса це зачепило. І ось одним із перших українських журналістів він справді поїхав у це творче відрядження. Те, що він побачив, що він там пережив, що він пізнав і про що дізнався,
І покоління пройдуть, а нинішні відмахнуться.
воно було як електрошок у його душі.
Після поїздки Борис готує цикл програм «Соловецький реквієм».
І третина моря зробилася кров'ю. Чи не про ті страшні ночі соловецької трагедії сказано у Біблії, в об'явленні святого Іоанна Богослова? Світ ще довго не знатиме про ці події, та що там світ? Не знатимуть рідні тих, хто розстріляний тут, не знатиме Україна.
Йшлося там про українців, які загинули або ж були репресовані за тяжкий гріх любові до України.
Понад мільйон – така цифра задокументована нині науковцями, які прагнуть, аби світ, та й ми самі, усвідомили всю глибину трагедії націй і народностей, чиї кращі сини й дочки прийняли на Соловецькій Голгофі мучеництво як найвищий прояв любові до батьківщини, до Бога.
Українська Голгофа, якою стала сумнозвісна соловецька сокірка, довго судомитиме болем, якщо не вічно, наше українство. Бо й досі з її стін кричать до нас німотно, кричать вічно автографами ті, хто був знищений тут в роки тоталітарного режиму.
Ці програми для багатьох українців стали справжнім потрясінням. Після отримання відзнак та нагород за Соловецький цикл Борис здійснює ще одну наукову подорож на ці острови. Зібрані матеріали лягли в основу книги «Листи з Соловків».
Період початку дев'яностих показав, що романтикам є місце в суспільстві. Бо їхні мрії, їхні ідеали, вони почали справджуватися, вони почали знаходити е, те підґрунтя, на якому вони могли перерости з романтизму, з ідеалу ідеї у практичну площину.
Прийшовши на телебачення, Борис Гривачевський разом зі своїми колегами не боїться експериментувати і створює український телевізійний театр.
Ну, що б здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого.
Вітаємо вас, шановні пані і панове.
Екранізуючи твори письменників розстріляного відродження, журналіст Гривачевський відкриває українцям вітчизняних письменників та поетів двадцятого століття – Миколу Куліша, Василя Барку,
Ви чуєте, яка музична хода, музична хвиля йде в цих повторах.
Тодося Осьмачку, Олену Телігу, Леся Курбаса.
Мені дуже імпонувало те, що він надзвичайно вимогливо ставився до своєї професії, він не зупинявся.
Є вічні вершини українського духу. Одна з них – це гора Чернеча, де викарбувані слова Тараса Шевченка «Свою країну любіть, любіть її во время люте, в останнє тяжко».
Невдовзі на екрани виходить новий проект Гривачевського «Дискусії лідерів».
Я вас прошу зайняти ці місця. Хід конем.
Це були перші політичні дискусії, які велися, я б сказав би, на високому інтелектуальному рівні. З, я б сказав би, з почуттям високої відповідальності і того, хто вів передачу, і тих, хто брав участь в передачі про Україну, і її той стан, і її майбутні перспективи.
Отже, чи ми часом не хочемо такої держави, де знову чиновник володарюватиме всім?
Якщо взяти весь всього Бориса, якого я знаю, то от він належав до мізерної е, частини українців, яким дуже важко жити в Україні. Через те, що е, Дуже мало тих, хто не байдужий до України і через себе пропускає себе повністю спалює.
Ви не забули наші спалені порохом ночі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Весною тут шаленітимуть солов'ї. Та не однаково мені, як Україну злі люди. І знову дорога. Писав і мертвим, і живим, і ненарожденним. Дорога зради пахла коритом, мундиром, золотом, а дорога вірності – кров'ю. Бо так сказав Петрові Бог. Давай ми подивимося це в ефірі.
Будь ласка.
Летять ніби чайки і дні, і ночі, в синю даль, в синю даль, а серце мені шепоче.
Любив людей, люди любили його. Вочевидь, він, може, і згорів так швидко. Я не можу там проводити якусь паралель, але абсолютно людина не може двадцять чотири години на добу горіти, а він горів.
Кожну свою роботу він пропускав через себе, тому більшість творінь журналіста досі є актуальними та популярними. Цикл фільмів «Україна нескорена» по нинішній день займає перші позиції рейтингів за кількістю скачувань в інтернеті. Борис Гривачевський мріяв по-справжньому, без радянських штампів, розкрити талант Тараса Шевченка. Цій темі він присвятив свій останній проект «Тарасова церква».
Чи думали ми, розхристані й недонищені у столітті двадцятому, і знову ж таки об'єднані в єдину соборну Україну і ланцюгом злуки, і силою Кобзаревого борітеся, поборете, вам Бог помагає, що народжена уже за років незалежності Україна так мужньо і так гордо підніметься за своє право бути європейською нацією з правічними засадами демократичних ідеалів.
У телепроекті «Дзвони народної пам'яті» Борис одним з перших розповів правду про страшні голодоморні роки. Цю тему він підняв до загальнодержавного рівня. З приходом до влади Кучми праця журналіста стала дискомфортною та небезпечною. З'явились темники, одна по одній знімались програми, скорочувався їх ефірний час. Територія правдивого мовлення зменшувалась, мов шагренова шкіра.
Програми національного спрямування одним розчерком пера викидалися з ефіру, коли нам намагались вже вкотре закрити цензурним кляпом рот про правду Батурина і Суботова, про сьогоднішній біль і правду землі нашої.
Можливо, це ми всі разом ось тут У чомусь були несправедливими до нього, у чомусь не дослухалися до нього, у чомусь недооцінили. І дуже шкода, і безмежно важко повірити, що Бориса вже третій рік немає, що десь він у тій плеяді кращих синів України, які поклали своє життя і своє серце на олтар боротьби за її волю. І я думаю, що у тому товаристві небесному Борис почувається своїм. І, можливо, звідти, із-під небесся, десь посилає нам, живим, свої заповіти, свої бажання і свої нереалізовані плани.
З усім цим Борис не міг миритися.
Я вірю, повернеться щастя, з тобою зустрінемось знов. Ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла любов. Ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла, ти скажи, чи не згасла любов.